Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як штучна вощина. Ми знаємо, що від якості штучної вощини залежить багато чого на пасіці. Це насамперед здоров'я бджолиної сім'ї, медопродуктивність бджолиної сім'ї і взагалі успіх праці пасічника також напряму від неї залежить. Чому так? Наприклад, здоров'я бджолиної сім'ї. Ми знаємо, що при виробництві вощини віск, який йде на переробку на вощину, він проходить знезараження. Він проходить температурний режим, в автоклавах він розплавляється і при високій температурі більше 130 градусів він не закипає, його не доводять до кипіння, а в такому полукиплячому режимі він знезаражується. Гинуть всі бактерії, мікроорганізми, які знаходяться у воску, віск знезаражується і очищається, осідають всі грязні домішки, примісі, ті, що бувають у воску, це і кал бджоли, тому що ми знаємо, що вже продукти життєдіяльності личинки, вони всі знаходяться в стільниках. Цей віск знезаражується, потім відкатуються з нього листи, а потім уже катається на вальцях вощина. Яка буває вощина? Мені багато пасічників задавали це питання. Багато пасічників думають, що вощина вона одна. Ні, насамперед я хочу сказати, що вощин не буває багато видів. Не в тому розумінні, що стандартизація по розмірах. Ні. Є вощина максимум, полумаксимум. Наприклад, звичайна вощина – це кут нахилу чарунки оцієї вощини. У звичайної 140 градусів. У максимуму кут нахилу 120, оцей чаруночка. У напівмаксимуму кут там уже йде 130. І є ще дуже рідко появляється вощина максимум люкс, кут нахилу 110 градусів. Але ж сама простіша в виготовленні і сама частіша, яка знаходиться, ну, яка поступляє на ринки в нас в Україні, це вощина напівмаксимум. Як же її зрозуміти, яка ця вощина? На кожному листі вощини, якщо вона зроблена не в кустарних умовах і зроблена на виробництві, є на листку, якщо подивитися там на сонце, тут так на ячейках їх не видно, а написано напівмаксимум і номер вальців. По номеру вальців можна впізнати, хто її виробляє. Ми використовуємо вощину у себе на пасіці напівмаксимум, використовували вощину різних виробників, використовуємо бджолину вощину з чарунками стандартними і використовуємо вощину з чарунками трутневими. Так як у нас пасіка матковивідна і нам потрібна дуже велика кількість трутнів, і почти що в кожній сім'ї, батьківській сім'ї, стоїть по два стільники трутневої вощини. І щоб полегшити роботу при відбудівлі трутневої вощини, ми завжди даємо листочок трутневої вощини. Та не тільки ми можемо давати цю вощину, коли у нас матковивідний сезон, матковивідна пасіка для обльоту маток, а для того, щоб боротися природним методом з кліщем варроа. Не буду зупинятися на цьому. Далі хочу наголосити, чому вощина відіграє велику роль у благополуччі і велику роль у продуктивності пасіки. Тому що ми знаємо, що це не секрет, багато виробників грішать тим, що додають у віск при виробництві вощини, додають стеарин.
Рідко парафін, тому що стеарин дешевше парафіну, парафін дорожче, невигодно, економічно їм невигодно в лапках додати. Як узнати, чи додає виробник стеарин чи парафін? Насамперед на виробництво, там де ви приїжджаєте, якщо виробник не закуповує в мерву, а тільки приймає віск, то там 100% йде добавка у 20%, десь 20-15% по технології, повинно додатися при виробництві вощини мерв'яного воску, навіть якщо ця вощина виробляється із забрусного воску. І замість оцього пластифікатора мерв'яного воску, який повинен по ГОСТу додатися, багато виробників додають стеарин або ж парафін. А потім у нас проблеми на пасіці – це те, що знижується яйцекладка матки, бджоли її обходять, погано її відбудовують, а відбудовують вощину бджоли, хто не знав, десь 60-70%, ну хай буде 50%, бере бджола для відтягування стільника, бере із воску із стільника. Ну, просто з листа бере і відтягує. І потім у нас з'являються проблеми, або ще такі проблеми, коли виробник грішить тим, що не дотримується технологічного процесу і витримує віск, знезаражує його менше, ніж 12-14 годин. І він десь тільки розтопив його і зразу на вальці пустив, і там все, що хоче, може бути і європейський гнилець, і інші бактерії, він знезаражений, і в нас, виходить, ми свою пасіку заражуємо. Багато пасічників скажуть, щоб не було таких проблем, потрібно виробляти вощину самим. Я знаю, що на ринку в Україні багато є матриць всевозможних, є вальці, є кустарного виробництва, є також, але ми в домашніх умовах не зможемо дотриматися технології, яка вказана по ГОСТу. Це насамперед знезараження, і хто б з пасічників не говорив, що в мене бджоли не хворіють, і можна з мого воску виробляти, ми ніхто нічого не бачимо тієї патогенної мікрофлори, тих бактерій хвороботворних, які є у воскові, ми їх не бачимо. І те, що ми кажемо одне, що у нас пасіка здорова, краще перестрахуватися, краще його знезаражити, який би він не є, і потім відкатати цю вощину. Багато пасічників виробляють вощину матрицями, також є своє але. Виробництво матрицею вощини ми не вгадаємо товщину самої вощини, а це також є велика роль у нашому пасічникуванні, тому що при товстій вощині, при товстому листу є такі випадки, це говорив і Валерій Домбровський, голова Київбджолопрому і виробник вощини, що багато пасічників звертаються, що робили штучну вощину матрицею, а потім облишили це діло. Проблема в тому, що при зимівлі ця вощина товста, середостіння стільника. Ми знаємо, що бджола при зимівлі вона залазить у ячейки, і таким методом вони обігріваються, вона звідсіля, одна звідсіля, і вона прогріває. А більш товста середостіння стільника, товсте вощина, її важко прогріти. А потім проблеми, ще зупинюсь, проблеми в тому, що бджолина сім'я більш активніша і Споживання кормів і проблеми з зимівлею. Це пасічники вже не один говорили про це, і не один вже відмовився від цього методу виробництва вощини методом матриць, пресування, тому що ми не вгадаємо. Це ще й метод, він не новий. У нас він тільки з'явився десь років 5 назад, а я на своїй практиці бував у 97-му році в Горішніх Плавнях, це не тоді ще він був Комсомольськ, і там пасічник виробляв штучну вощину методом вмокання пропитаних холодною водою фанерних листів у віск, а потім на простих ручних вальцях він його відкатував. Хочу сказати, що при заводському виробництві воску стандартна кількість листів у кілограмі вощини 13-14. Це при вальцевому методі відкатки. А якщо є на ринку у нас є, не буду говорити виробника, ми ту вощину також використовували, вона лита вощина. Та лита вощина, вона більш товстіша, її менше у десь листів 10-11 у кілограмі. Крихкіша вона, її висилають, пересилка, її перевезення при низьких температурах не допускається, тому що вона ламається. Вона краще відбудовується, тому що, нагадаю, що вона товстіша і бджола звідтіля з неї бере більше воску. Але ж також деякі проблеми є. Говорять, що в ту вощину гірше сіють матки. Ну, я так у себе такої проблеми на пасіки не замічав. Ми використовували її, нагадаю, брали для порівняння ту вощину. Використовували ми вощину, зараз скажу, перечислю яких виробників. Це Гадяцька вощина, коли ще вощинний завод працював, не знаю, чи він зараз працює, а зараз там виробництво ще є нова вощина. Ту вощину ми використовували, потім ми її облишили, не понравилася нам по якісті. Скажу, зупинюсь чому. Тоді ми використовували тупотину, долинську, кіровоградську вощину. Років сезонів два. На третій рік я її забракував, так як вона неприроднього такого воскового запаху. Видно, що добавлена був краситель, добавлений парафін, тому що вона звисала на рамках, бджола її недобре її відбудовувала по зрівнянню з іншими виробниками. І виробники будуть говорити, що це замовлення якихось конкурентів. Ні, це я говорю те, що було в мене на практиці, і виробники почуйте це і враховуйте також пасічників, що ми будемо голосувати, як то кажуть, закупляти чи ні, тільки залежить від вашої якості.
Рублем голосувати.
Да, так, якісна, ми її беремо, неякісна, ми говоримо, не будемо мовчати. Тоді використовували вощину Долина меду, також добра вощина, нема ніяких питань до неї. Використовували вощину дубовика, катана і лита, також нема ніяких питань до неї. По Гадячу, по новій вощині я хочу сказати, що коли ми використовували перший раз її, також було таке припущення, що там є парафін, і коли я в сонячну воскотопку закинув листи, обрізки були, і я побачив, що відокремлення було парафіну.
і воску. І пасічники багато казали Озерському на цю проблему, багато що. Ну, він казав, як завжди говорять, що це все не може такого бути, це все конкуренти, ну тільки не ми. Потім вже десь пройшло років 4, і в нас на пасіці не вистачило вощини, і треба було швидко її закупити. І на магазині в вощинному у нас, ну, бджільництва була виробник нова вощина, Гадяцька Озерського. Ми взяли, і якість вже більш-менш ми користуємося вже 2 роки нею. І в цьому році також обміняли на віск вощину також у нього. Будують її добре, нема ніяких нарікань. Є ще вощина Валерія Домбровського, Київбджолопром, це боярка. Ми її просту вощину колись використовували. Ну, одну пачку, я не робив ніякого порівняння. Є у нього вощина, виробляють вони прополісована. Я не знаю, шукав інформацію по цій вощині в світі, де її виробляють. Якось я її не знайшов цього виробництва, чи це реклама, просто такий маркетинговий хід, чи це, можливо, і дійсно так, не знаю, я про цю вощину не буду казати, але ось по інформації, що написано в інтернеті, знайшов, можливо, хтось пасічники використовують, колеги, то пишіть, як вона вам. Вона темніша, на зеленуватого такого відтінку листи. Це із-за того, що додається витяжка прополісу, не знаю, яким методом, це секрет фірми. Валерій Іванович <laughs> не поділиться цим, а можливо і поділиться колись. Вона темніша і якась витяжка прополісна, вона наносується на лист. Це для того, щоб лист обеззаражувався і полегшувалася робота самій бджолі. Тому що ми знаємо, що коли при відбудівлі стільника і при відкладанні яєчка маточкою в чарунку, бджола її полірує і додає трішечки прополісу. З цим самим трішечки вона її ще знезаражує, якщо ж там щось є. Ця вощина трішечки дорожча. Хочу сказати, що вощина буде якісна тільки тоді, коли буде вона виготовлена з якісного воску, з якісної воскопродукції. Багато пасічників женуться за тим, що зробить би якби вощину із чистого забрусного воску. Не женіться за тим. Головне, щоб віск відповідав стандартам, тобто віск бджолиний. І там це не важливо, чи це віск забрусний віск, чи це віск стільниковий, чи це віск мерв'яний. Але щоб завжди ми повинні пам'ятати, що навіть у віск забрусний додається віск мерв'яний, або ж простий пасічний віск пресований, або любий інший. Тому що якщо ми виготовимо вощину із простого забрусного воску, вона буде в нас крихка. Ми її так візьмемо, хлоп, і вона відпаде, якщо ми не додаватимемо нічого, ніякого пластифікатора в вигляді інших восків. Ні парафіну, ні стеарину, ніяких хімічних сполук, а тільки воску.
Багато пасічників використовують вощини різних виробників. Діліться в коментарях, які вас влаштовують виробники. І говоріть, якщо якась неякісна вощина появилася, з'явилася, у вас якісь проблеми, чи вона потекла, чи вони її неякісно відбудовують, бджоли її оминають. Говоріть, тому що тільки розголошення широкому загалу про неякісного, недобросовісного виробника, тільки так ми можемо з цим боротися, не інакше. Якби можливо провести було біохімічний аналіз вощини на вміст інших домішок, то було б, звісно, краще. Напевно, на цьому році ми проведемо такий дослід. Закупимо у різних виробників невелику кількість вощини і проведемо порівняння, як бджоли її відбудовують. А потім в широкому загалу винесемо такий широкий аналіз, широкий спектр. Ця вощина, нагадаю, буде відбудовуватися Да, вердикт, відбудовуватися в період головного чи підтримуючого взятку.
Вердикт.
І ми всю правду, як то кажуть, як воно є, розкажемо вам і покажемо. Хочу сказати ще, що багато є такий маркетинговий хід, є виробники, на які в нас з'явилися, що говорять, ми виробляємо вощину на українську рамку. Ярослав Муха ось недавно зняв відео, що чи вощина отак, чи вощина отак. Я знаю, скільки споконвіків у мене дідусі займалися бджільництвом, та я займався спочатку на українських вуликах, то ми не дивилися там, яка вощина, дадановська, вона не дадановська, брали її, навощували отак, і все було чудово. І там говорять, що кут нахилу повинен бути так для української вощини. Це все маркетинговий хід. Ми знаємо, що коли бджола відбудувала стільничок і відсіяла, відклала матка яєчко і вивелася бджола, і від того моменту стає чарунка всередині не шестигранна, вона кругла, закруглюється. І з кожним виходом бджоли вона вся кругла і кругла, вона зменшується, зменшується, тому що там кокон залишається. І немає різниці, чи вощина вона для української рамки. Якщо вощина виробляється на станках, на китайських станках або закордонних станках, оця, що лита, вона там можна на її, чи вона отак іде, дадановська, її рубать, різать, чи вона отак іде, можна рубати українську. Ну, от цього, що ми поміняємо, як то кажуть, кут, він там незначний, тому що на півмаксимум це всього-навсього скільки, 120 градусів, якщо не помиляюся. Ні, 130 на півмаксимум, 130. То це невелика різниця. Хоча краща бджолина, вощина це максимум, та там кут нахилу 100, 120, вона менший. Так що, шановні колеги-пасічники, в цей період часу займаємось натягуванням дроту на рамки, навощуванням рамок, підготівлею до пасічного сезону цього року, щоб він пройшов вдало. Головне, хочу побажати нам всім миру, щоб закінчилася ця війна перемогою, не перемовинами. Пишіть в коментарях, задавайте свої питання, будемо обговорювати на теренах Ютуба всі питання, які нас турбують. До зустрічі в наступних відео.